Знаєте, я людина допитлива і постійно в пошуках нових знань. Тому, коли я почув про новий A I Mode в Google Search, я не просто прочитав анонс. Я одразу ж кинувся його тестувати, як тільки отримав доступ. І мушу сказати, це перевершило всі мої очікування. Підпишіться, поставте вподобайку та тицніть дзвіночок, аби нічого не пропустити. Перше, що мене вразило, це якість відповідей. Я почав з досить складних питань, тих, на які зазвичай потрібно витратити купу часу, перегортаючи різні статті та форуми. І знаєте що? A I Mode видав мені готову відповідь, чітку, структуровану і, головне, змістовну. Це було не просто перерахування фактів, це було справжнє розуміння суті питання. Я нібито поспілкувався з дуже розумним експертом в цій області. Особливо відчутна різниця, коли запитуєш щось дійсно складне, багатокомпонентне. Наприклад, мені потрібна інформація про пристрої для відстеження сну. Раніше я б витратив години, читаючи огляди, порівняння, характеристики кожного окремо. А з A I Mode одне питання, і через секунду у мене на екрані готова таблиця порівняння, де чітко розписано, в чому різниця між смарт-кільцем, годинником та трекінговим килимком. Отримавши першу відповідь, я можна ставити уточнюючі питання, наприклад, про частоту серцевих скорочень під час глибокого сну. І що ви думаєте, A I Mode одразу підхоплює контекст розмови і дає детальну відповідь, ніби ми ведемо живу дискусію на цю тему. Це неймовірно зручно, коли хочеш глибше розібратися в чомусь новому. Ще один момент – техніка Query Fanout. Виявляється, коли я задаю питання, A I Mode не просто шукає в одному місці, а нібито розгалужує запит на купу підзапитів, одночасно перевіряючи різні джерела інформації. Потім він збирає все це докупи, аналізує і видає мені вже готову вижимку з усього найкращого, що є в інтернеті по моїй темі. Це не просто пошук, це справжнє дослідження в реальному часі. І що важливо, A I Mode не обмежується тільки веб-сторінками. Він використовує різні джерела Google, включаючи Knowledge Graph, дані про реальний світ, навіть інформацію про покупки мільярдів товарів. Це дає йому доступ до неймовірно широкого спектру інформації, роблячи відповіді дійсно вичерпними та актуальними. A I Mode полегшує пошук саме того веб-контенту, який мені потрібен. Іноді буває складно точно сформулювати запит, щоб отримати релевантні результати. З A I Mode я можу бути більш розгорнутим у своїх запитах, задавати питання з різними нюансами та обмеженнями, і він все одно знаходить саме те, що мені потрібно, в різних форматах: статті, відео, інфографіка, все що завгодно. Загалом, після того, як я сам спробував A I Mode, я можу сказати одне – це майбутнє пошуку. Для преміум-підписників Google пропонує функцію DeepResearch в Gemini. Так от, A I Mode – це нібито її прокачана версія, виведена на абсолютно новий рівень інтелекту та можливостей. Це не просто пошукова система, це справжній інтелектуальний помічник.
Який робить процес отримання інформації набагато швидшим, глибшим та приємнішим. Єдине але на даний момент: доступ до A I Mode поки що обмежений. Це експериментальна функція в Labs, і зараз її можуть спробувати лише підписники Google One A I Premium за принципом opt-in. Але повірте, воно того варте. І я впевнений, що з часом Google розширить доступ для всіх користувачів, бо за A I Mode майбутнє пошуку. Якщо у вас буде можливість протестувати A I Mode, обов'язково скористайтеся нею. Ви точно не пошкодуєте. Підпишіться, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Та долучайтеся до обговорення в коментарях. Мені дуже важлива ваша думка.